Саме обрали це підприємство через те, що воно стабільно забезпечує сотні мешканців не тільки у Хмельницькому, але й в області в такий важкий для нас всіх час. Також підприємство активно підтримує молодь і молодіжні ініціативи, щоб молодь дізналася, як працює сучасна система газорозподілу, поспілкувалися дійсно з тими фахівцями, які щодня забезпечують нам комфорт саме в наших домівках, і ми можемо безпосередньо доторкнутися до нього. І також було б цікаво показати молоді залаштунки якраз таки тієї сторони. Окрім того, що наша молодь зможе побачити залаштунки, також вони зможуть потрапити до освітнього простору навчального центру. Так, ви можете детальніше побачити це на відео, яке є на наших ресурсах, зокрема на сторінці Молодіжної ради Хмельницького та на сторінці управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Наразі у нас є вже зареєстровано більше п'ятнадцяти осіб, група взагалі формується якраз таки з п'ятнадцяти осіб, тому я думаю, це буде не лише одна ознайомча екскурсія, а їх буде декілька.